Вітаю! Сьогодні ми спрямуємо наш науковий погляд на, здавалося б, непримітну ділянку південного неба сузір'я Індіанець. Для спостерігача це всього лише розсип тьмяних зірок, який легко загубити. Однак саме за цією скромною завісою ховаються об'єкти, які змушують нас переглядати фундаментальні теорії. Це класичний приклад того, як у тихому куточку Всесвіту можуть ховатися найгучніші наукові відкриття. В історичному сенсі це сузір'я є чимось більшим, ніж просто астрономічним об'єктом. Воно народилося в епоху просвітництва, коли кораблі європейських дослідників не тільки відкривали нові континенти на Землі, а й вперше систематично картографували небо південної півкулі. Індіанець став, по суті, небесним відображенням цього процесу, символічним мостом між знайомим старим світом і абсолютно новим, незвіданим. І це підводить нас до ключового питання нашого сьогоднішнього аналізу. Яку роль відіграє ця ділянка неба для сучасної науки? Чи є в ній щось, окрім історичної цінності? Як ми побачимо, відповідь – так. І ця відповідь криється в об'єктах, що знаходяться на межі можливостей наших телескопів. Отже, структура нашого дослідження. Ми почнемо з основ, з астрометрії, тобто з точної адреси сузір'я на небесній сфері. Потім сфокусуємось на головному об'єкті наукового інтересу – системі Епсилон Індіанця. Далі на нас чекає кульмінація – аналіз проривного відкриття дві тисячі двадцять четвертого року. А на завершення ми повернемося до витоків, щоб зрозуміти філософський контекст, в якому це сузір'я було створено. Почнемо. Розділ перший. Астрометрія. Перш ніж вивчати фізику об'єктів, необхідно точно визначити їхнє положення, розмір та умови видимості – це фундаментальний паспорт будь-якого сузір'я. Загальна площа, яку індіанець займає на небі – двісті дев'яносто чотири квадратних градуси. Щоб уявити цей масштаб, це приблизно тисяча чотириста дисків повного місяця. Здається, що багато, але в контексті всього неба це доволі скромний показник. Власне, за цим параметром індіанець посідає сорок дев'яте місце серед вісімдесяти восьми офіційно визнаних сузір'їв, тобто він знаходиться практично рівно посередині. Не гігант, як Гідра, але й не крихітка, як Південний Хрест. В ідеальних умовах, далеко від міських вогнів, людське око може розрізнити в його межах лише близько тридцяти восьми зірок. Це небагато. І це ключова характеристика індіанця. Він тьмяний, у ньому немає яскравих навігаційних зір, які б одразу привертали увагу. А ось ця таблиця ілюструє його найважливішу астрометричну особливість. Індіанець – це суто південне сузір'я. Для спостерігачів у більшій частині Європи чи Північної Америки воно є абсолютно невидимим, оскільки ніколи не піднімається над горизонтом. Це, так би мовити, скарб, доступний лише мешканцям південної півкулі.
Тепер переходимо до суті. Наукова цінність індіанця сконцентрована не в його загальному вигляді, а в одному конкретному об'єкті, який є перлиною цього сузір'я. Мова йде про зоряну систему Епсилон Індіанця, нашого космічного сусіда, що виявився набагато складнішим, ніж здавалося. Причина такого пильного інтересу – надзвичайна близькість. Відстань до Епсилона Індіанця всього одинадцять і вісім світлових років. У космічних масштабах це буквально сусідня вулиця. Це робить систему ідеальною природною лабораторією для вивчення процесів, які відбуваються і в інших, більш далеких зоряних системах. Центральна зоря системи Епсилон Індіанця А належить до класу помаранчевих карликів. Уявіть її як спокійнішу, старішу версію нашого Сонця. Вона набагато менш активна, не має потужних спалахів і випромінює дуже стабільний потік енергії. Теоретично це створює ідеальні, майже інкубаторні умови для еволюції життя протягом мільярдів років без глобальних катаклізмів. Перш ніж ми підемо далі, необхідно ввести одне ключове поняття – коричневий карлик. Це об'єкт, що займає проміжне положення між планетою-гігантом і зіркою. Його маса завелика для планети, але недостатня, щоб у його ядрі запустився стабільний термоядерний синтез. Це, по суті, невдава зірка, космічне вугілля, яке утворилося гарячим і з того часу лише остигає. І ось що робить систему Епсилон Індіанця унікальною. На величезній відстані від центральної зорі, у півтори тисячі разів далі, ніж Земля від Сонця, обертається пара таких коричневих карликів. Вони, у свою чергу, обертаються один навколо одного. Це надзвичайно рідкісна конфігурація.
Це відкриття перетворило систему на еталонний термометр для астрофізиків. Чому? Тому що ми знаємо вік цих коричневих карликів. Він такий самий, як у центральної зорі. Це дозволяє нам перевіряти наші моделі охолодження субзоряних об'єктів. Ми маємо об'єкт з відомим віком і вимірюємо його температуру. Якщо теорія збігається з практикою, модель правильна. Якщо ні, теорію треба міняти.
І ось тут ми підходимо до кульмінації. Роками ця система слугувала підтвердженням наших теорій, аж поки за неї не взявся космічний телескоп Джеймс Вебб. І те, що він побачив, не просто внесло корективи в наші моделі, воно поставило їх під сумнів. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року астрономічне співтовариство сколихнула новина. Нові дані, отримані Джеймсом Веббом при спостереженні системи Епсилон Індіанця, виявили дещо абсолютно несподіване. Це стало справжньою науковою сенсацією. Вдалося отримати пряме зображення ще одного об'єкта в цій системі. Щоб зрозуміти складність цього завдання, уявіть, що вам потрібно сфотографувати світлячка, який сидить на краю сліпучого прожектора з відстані в кількасот кілометрів. Це вершина сучасних технологій, що вимагає блокування світла зорі з неймовірною точністю.
І ось вона, аномалія. Виявлена планета, позначена як Епсилон Індіанця Аб, є газовим гігантом. За масою і віком вона мала бути схожою на наш Юпітер. Але погляньте на її температуру – близько плюс двох градусів за Цельсієм. Для порівняння, на аналогічних висотах в атмосфері Юпітера температура становить мінус сто десять градусів.
Ця різниця в температурі колосальна. Вона не вписується в жодну існуючу модель охолодження планет. Планета виявилася аномально теплою. Це означає, що або в процесі її формування виділилося значно більше енергії, ніж ми думали, або в її надрах ідуть якісь невідомі нам процеси. Це відкриття змушує нас повернутися до креслярської дошки і переписати цілі розділи планетології.
Тепер, після такого занурення в гострі питання сучасної астрофізики, давайте зробимо крок назад у часі і подивимося, як взагалі це сузір'я з'явилося на картах і який філософський сенс вкладали в нього його творці.
На відміну від стародавніх сузір'їв Вавилону чи Греції, Індіанець – це сузір'я нового часу. Воно було окреслене наприкінці шістнадцятого століття на основі спостережень голландських мореплавців. Картограф Петрус Планціус офіційно ввів його у тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році, а широкого визнання воно набуло завдяки атласу Йоганна Байера «Уранометрія».
І якщо міфологія античних сузір'й – це історії про богів та героїв, то міфологія індіанця – це філософія епохи. На старих картах його зображували як людину зі списом. Для вчених та мислителів того часу це був не просто образ жителя нових земель. Це був символ шляхетного дикуна, ідеалізованої людини, що живе в гармонії з природою, на противагу європейському суспільству, яке, на думку філософів-просвітителів, було зіпсоване цивілізацією.
І на завершення невелика практична інструкція для тих, хто має таку можливість. Щоб знайти індіанця, потрібен відкритий південний горизонт. Його можна знайти між двома яскравими зорями – Ахарнаром та Фомальгаутом. І навіть у звичайний бінокль можна чітко розрізнити теплий помаранчевий колір зорі Епсилон Індіанця, тієї самої, що ставить перед нами такі складні загадки.
Отже, сузір'я Індіанець – це яскраве нагадування про те, що найважливіші відкриття часто ховаються не в найяскравіших і найпомітніших об'єктах, а в тих, що знаходяться поруч, варто лише придивитися уважніше. Його історія – від філософських ідей просвітництва до аномальної екзопланети – це історія розширення наших горизонтів. І так само, як мореплавці сотні років тому, ми продовжуємо вдивлятися в небо, розуміючи, що кожна нова зірка – це не просто точка світла, а потенційно новий світ.